Цю тему продовжимо з Євгеном Диким, військовий аналітик зараз з нами на зв'язку. Пане Євгене, моє вітання вам. І скажіть, будь ласка, можливо, розширите інформацію, як використали росіяни це перемир'я, так зване?
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Почнемо з того, що ніякого реального перемир'я не було. Був спектакль, наперед продуманий спектакль, і, ну, давайте будемо чесними. Я гадаю, що Володимир Володимирович тих цілей, які він ставив, коли затівав цей спектакль, я думаю, що він їх досягнув. Це був спектакль не для нас з вами, це був спектакль і не для російської аудиторії, це був спектакль виключно для однієї людини, для Дональда Трампа. От, справа в тому, що Путін давно вже ставив Трампа в сильно незручне становище. Трамп під нього не то, що прогинається, а просто вже відверто йому допомагає, як тільки може. А з боку Росії, ну, жодних кроків назустріч взагалі. Ну, <clears throat> скажімо так, якби щось подібне собі дозволили ми, то Трамп вже буквально в істериці кричав, які ми погані люди, які ми невдячні люди, як ми не хочемо миру і так далі. Про росіян він це все мовчки терпів, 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 робив крок за кроком для Путіна. Ну, але ж все ж таки, ну, коли тобі аж так допомагають, треба інколи підіграти. І Путін підіграв, підіграв блискуче. От раптом ні сіло, ні впало, оголошується перемир'я, перемир'я на 30 діб, тобто таке, яке навіть якби воно реально дотримувалось, а ми зараз повернемося до того, що воно не дотримувалось жодної години з цих 30. Воно 30 хвилин не дотримувалось. Але якби раптом воно навіть воно дотримувалось, воно насправді нічим Росії не загрожувало. Ну, за 30 годин при всьому бажанні неможливо сильно щось таке зробити, щоб переламало хід цієї війни. От, а зате дипломатичний хід красивий. Раптом, в односторонньому порядку, нікого не запитуючи, Володимир Володимирович демонструє, що він хоче миру, при тому точно знаючи, що ніякого реального дотримання на фронті не буде, що продовжать рубатись, але відповідно, я можу помилитися, мені здається, що десь на 30-й приблизно хвилині цього перемир'я вже пішли перші заяви Російської Федерації про те, що ми, українці, це перемир'я порушуємо. От виключно для цього воно оголошувалось. Для того, щоб оголосити одразу ж, що ми, українці, не хочемо миру і ми це перемир'я порушуємо. От, що стосується реального дотримання на фронті, то, знову ж таки, цинізм Володимира Володимировича цілком поділяється таким самим цинізмом його польових командирів. Вони дуже чітко виявили, на яких ділянках їм перемир'я дотримувати вигідно. Тобто там, де їм все одно не світило якихось штурмових дій, А натомість навпаки, в них же постійна проблема навіть просто при перекиданні своїх, там, я не кажу військових частин, при перекиданні навіть окремих бійців, при перевезенні банальному, власне, от будь-чого, там, від боєприпасів до консервів. От ми зараз якраз на екрані бачимо, чому в них проблеми. Бо на кожний, власне, об'єкт, який їде, ну, одразу полюють наші дрони. Так от, на тих ділянках, де вони все одно штурмувати не збирались, вони демонстративно дотримували перемир'я з тим, щоб і нам довелося це робити, і тим часом під прикриттям перемир'я просто перегруповували свої війська, перекидали їх куди їм треба. А от для цього 30 годин це не так мало. Ні, це, звичайно, не час, за який ти перекинеш дивізії з одної ділянки фронту на іншу, зовсім. Але в рамках тактичних пересувань 30 годин це не так мало. Коли ти можеш за 30 годин нормально подовозити своїм бійцям БК, ти можеш за 30 годин нормально там евакуювати поранених.
Розмінувати, замінувати, так?
Да, розмінувати, замінувати, саме так. Так от на тих ділянках, де їм були потрібні такі речі, вони перемир'я дотримували. А на тих, де в них був хоч якийсь потенціал саме наступати і штурмувати, вони абсолютно спокійно це продовжили. А наш опір, якого, звичайно ж, не могло не бути, ну, не стріляти це не називається просто, ну, сидіти в траншеї і чекати, щоб ворог підійшов і розстріляв тебе в упор. От, ну, так не буває. Так от, оцей наш опір одразу просто транслювався як «а от українці порушують перемир'я». Тобто, ну, чесно скажемо, спектакль Росії вдався. От Трамп тепер має можливість,
Це виглядало, перепрошую, пане Євгене, це виглядало на зовнішній арені як така невеличка дипломатична перемога? Успіх такий.
не така вже невеличка. Чесно кажучи, він просто, ну, для всіх адекватних спостерігачів, <clears throat> для всіх, кого цікавить, що реально відбувається. Спектакль, звичайно, не спрацював, не зайшов, з нього відверто сміялись і в Чехії, і в Балтії, та навіть в Конгресі США адекватні люди просто сміялись з цього спектакля.
Бо ми вже знаємо, так.
Але ж він був ще раз для однієї людини, для Дональда Трампа, для людини, якій абсолютно не треба з'ясовувати істину і щось подібне. Йому треба аргументи, чому він припинить нам допомагати от буквально з дня на день. І йому цей аргумент подарували. Для цього цей спектакль і був.
Так, що нам тепер очікувати, що тепер буде?
Ну, а того, чого ми раніше очікували. Ну, це ж було питання трошки раніше, трошки пізніше. Ну, починаючи з 20 січня цього року, у Білому домі сидить союзник Володимира Путіна і наш ворог. Це об'єктивна реальність. Її давно треба прийняти. І просто в цього нашого ворога нового, на жаль для нього, на щастя для нас, є одна внутрішня проблема. 72% американців підтримують нас і тільки 4 росіян.
От, ну, от не повезло Трампу, він в 4%, от, а не в більшості. От, але він підтримує Путіна всією душею. Але оскільки є оті 72% американців, йому доводиться дотримувати хоч якоїсь формальної пристойності. І для того, щоб остаточно зробити те, до чого він давно готується, чого він давно хоче, йому треба якийсь формальний привід, який можна показати своїм виборцям. Сказати, ні, ну я ж старався, це вони не хочуть миру. Вони в сенсі України.
Так ось, що нам робити, щоб нас такими не виставили?
Слухайте, перестаньте. Ну чесно.
Ну,
Оце питання того ж рівня, що ми мали зробити, щоб Путін не напав. Оце питання рівно таке.
пане Євгене, ну не зовсім згідна, тому що, знаєте, ось дивіться,
Вибачте, є речі, ні. Я дуже перепрошую. От як Путін не міг не напасти, тому що він такий, як він є, так само Дональд Трамп не може не припинити нам допомогу, тому що він такий, як він є. В нього є свій світогляд, який ми з вами не змінимо. В цьому його світогляді, що він неодноразово вже озвучував, ми з вами мали здатись 24 лютого. А ми разом з Байденом не зробили.
але ж там є ось ті відсотки американців, про яких ви кажете. Але вони можуть втомитися, так як уже втомилася адміністрація Трампа і вже хочуть ручки умити.
Да. Ну, от про це ми і говоримо. Да, він же ж не скаже, що я переходжу на бік Путіна. Він скаже, ні, я втомився, обидва ці хлопці, особливо Зеленський, не хочуть миру. От хай далі розбираються між собою. Але для Путіна це означатиме, що все лишається так, як є. А для нас це означатиме, що лишається так, як є, мінус американська допомога. Ну от відчуваєте різницю.
А це значуща історія.
<laughs> Але це абсолютно неминучі речі. Ну трошки раніше, трошки пізніше. Ну нам навпаки за цей час треба було б до цього вже готуватися просто.
А ще хотіла вас запитати про те, що очікувати на фронті, тому що, от прикриваючись ось цим перемир'ям так званим, вони ж облаштовували там маршрути для важкої техніки, багато що підвозили, там логістику і так далі. І пише там Deep State про те, що планують контрнаступ росіяни. Можливо, і погодиться Путін як варіант на ось цю запропоновану тишу від Зеленського. Але чи потім це нам не вилізе десь в інших напрямках, на інших фронтах контрнаступом?
Ну, мені здається, що це питання вже трошки застаріле, бо сьогодні росіяни вже заявили, що вони не продовжують перемир'я.
Сказав Путін, що ще думає, а Пєсков пояснив, то Путін мав на увазі переговори напряму з Зеленським, там, знаєте, оця многоходовка така дуже, то вони так зрозуміли, і вони тепер починають казати.
Тобто ну, я не думаю, що нам буде якась користь від 30-денного перемир'я, крім, знову ж таки, дипломатичної, бо це якраз наша пропозиція, і вона виглядає все ж таки, ну, набагато серйознішим бажанням миру, аніж 30-годинне перемир'я. От так, рівно 24 рази серйозніша пропозиція.
От, тобто дипломатично ми б виграли, якщо Путін би на це погодився, і тому дуже сумніваюся, що він на це піде. У Лаврова все ж таки, на жаль, сидять не ідіоти. От, так от, але якби раптом таке сталося, я не думаю, що 30-денне перемир'я, воно точно нічого хорошого нам не дасть, але воно навряд чи сильно чимось нам загрожує. Ну, за 30 днів можливості російської армії принципово не зростуть. Але так, щось вони піднакопичать із боєприпасів і техніки, тому перші бої після цього 30-денного перемир'я будуть важчими, аніж перед ним.
Ну, та, зрозуміло. Почули, дякую. Так, ну що ж, будемо стежити за тим, як будуть розвиватись події, зокрема і в Лондоні, ось буквально вже післязавтра. Дякую вам, пане Євгене, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що відповіли на мої запитання. Військовий аналітик Євген Дикий був з нами на зв'язку.